Доброго дня.
Добрий день. Такі 60, ці 50.
Давайте.
Молоденькі такі.
Це домашнє, так?
Домашні. Скільки вам?
Та все давайте. А є ще?
О, ну, у мене відра є. Беріть, засолите, ну, у мене йде засолки нарвала.
О, супер.
Я не думала сьогодні йти, я пішла, їх три відра навибирала. Ну, хіба ж ми їх поїмо, яка вже нас Скільки?
Ага. Та все давайте, все відро.
Це відро?
Давайте, та я за себе.
Я вам воно подарю їй. Ви мене берете. Ну, а що?
<laughs> Ну що? <laughs> Якщо домашнє, треба брати.
Домашні, он тільки я прикотилася. Така ж жарюка, що вранці вибрала. Трохи малини, думаю, ні, пойду. Лежи, не лежи.
Ага.
А все одно треба йти. 200.
Супер. Вже така малина гарна у вас.
Да, ото вже скільки нагрюбала. Добавлять повнішенько.
Та все давайте.
У мене ще є відро.
Та всі огурці давайте.
Всі. Ну, це теж вважайте, що 6 кіло.
Все, супер, супер. Та і там накиньте скільки, 5-6 кілограм собі.
Ну, зараз я, ось у мене є кіло, зараз я все більше кіло. Я вас не надурила.
Та ні, ви що.
І себе не надурила, і вас не надурила. Так. 3600.
Супер, супер.
Так, оце 10 кілограм. Ну, тут я оце добавлю, буде 2 кілограми.
Супер, добре.
Сюди ложки чи.
Та да, я зараз пакети візьму.
Отак. Це я вам ще на подарунок.
Так.
Один чи два вам? Скільки пакетів?
Та весь давайте. Та всі давайте пакети.
Всі? А зачем вам так багато?
Так. Ну треба, я ще буду огурці брати ще.
А, ну так тоді один я вам дарю, а ці раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
<laughs> Дякую.
Тут на три по 30 гривень, 18. Ну, може вам 180 і там 12 кілограм на 6, 60 і 6, і ще 120, так?
Та ви що, добре. Угу.
720 і 180, 800, 900.
Добре, і оце все також давайте. Супер.
Так, що вам ще давати?
Малинку всю давайте, кабачок весь давайте і чесник весь давайте.
Мало, так, щоб я не забулася гроші.
Так ви десь записуєте. <laughs>
600, 720, 800, на 900 гривень все.
Супер.
Так, все, запомніть, на 900.
Запам'ятав, добре.
Так, малину зважу я вам по 250, согласны?
Так.
Ви мене все забираєте, так я не буду стояти.
Ну, тут жара така.
Та я це тільки приїхала, нас же ж уже ж тут і гонять. Я в селі велосипедом, ото я єлі прикотилася.
А, гонять?
2 кіло.
Добре.
Так, це 1400.
Угу.
Кабачки давай.
Да, і кабачки давайте.
Точно вдавайте, то ви хоч заплатите, то ви, може, смієтеся з мене, бо я вже розстраюся.
Давайте, давайте, я. Та ні, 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 я все заберу.
Ні, ну правда, бо таких у мене покупця не було, так я й переживаю,
Не переймайтеся, ні, ні, ні. Ну,
щоб не вийшло, що ви мене насмієтеся з мене.
ні, ні. Гроші є. Це за ваш труд, що ви так стоїте довго. Угу.
Ну, тут два. Ну і тут почти два. 4 кілограми на 150.
Угу.
А ви машиною чи як це ви будете?
Та і у мене там машина там.
Ой, считайте, я вже збилася. Ну, давайте по калькулятору, бо я вже зараз у телефон лиш.
А у вас є? У мене я не бачу.
Я вже теж, в мене вже мозги всихають. Огірків 12 по 60.
Угу.
120 огірків.
Да-да-да.
Так, оце тут ми насчитали всі 6, 6 на 3 – 18. Плюс 500 малина, 2 кілограма.
Угу.
Кабачки 100, 60, 150. Часник я вам подарю. Вже в мене такий клієнт, що ви що.
Дякую.
1550.
Супер.
Забирайте оці, буде 1600.
Давайте.
Все, вас Бог мені послав. Боже мій, дякую вам.
Бачу, що ви прям на жарі стоїте.
Що вам можна?
Нічого, там ровно 1600. Щоб ви з ручкою не боліли.
О, вам дай Боже, щоб нічого не боліло, щоб ви могли заробити і купити.
Дякую. Дякую. Гарного вам дня, гарного настрою.
Ну, приходьте.
Дякую.
Ой, повернуся на свій транспорт та й буду котитися.
<laughs> До побачення.
Ой.